Всім привіт! Виконуємо номер 1332. Значить, такі великі номера пішли, дуже багато обчислювати. <clears throat> Значить, запишемо перший приклад. Значить, будемо виконувати по діям. Дуже важливо не помилитись. І так. <clears throat> Я розпишу дії трошки внизу, хай буде, значить, це буде перша дія в мене, це друга дія, потім множення третя, тут четверта і віднімання, де п'ята дія. І так, виконуємо перше додавання, значить, 0,56 додати 3,46. 2, тут 0, тут 4. Є. Ну, в принципі, можна було і другою дією тут виконати, але тут вже якби так. Спочатку виконуємо те, що в дужках, добре. Потім повертаємося. 125,8 відняти 12,35. При відніманні додаванні пишемо розряд під розрядом. Значить, 10 мінус 5 5, 7 мінус 3 4, 3, 1, 1. Третя дія. Множення. Значить, 202,3 помножити на. Тут уже ми вирівнюємо по правому краю. При множенні. Не обов'язково. Розряд під розрядом не треба писати. Так, 2 на 3 6, 2 на 2 4, 0 і 2 на 2 4. На 0 можна не множити, на 4. Будемо писати під нулем. 4 на 3 12, 4 на 2 8 і 1 9, 0 і 8. Додаємо 6.
4, 2, 3, 1, 8. Відокремлюємо три цифри. Добре, третє зробили. Четверте. Також множення. Значить, те, що вийшло в другому у нас 1, 1, 3. Множимо на це число. Краще з кінця написати 5, 5, 0, і ще 1, 0. Отак, тут множення. 5 на 5 – 25. 2 запам'ятовуємо. 5 на 4 – 20 і 2 – 22. 5 на 3 – 15 і 2 – 17. 5 на 1 – 5, і 1 – 6. І тут 5 на 1 – 5. Далі <clears throat> множимо на 5, вийдуть ті ж самі відповіді, лише зі зміщенням сюди. 2, 7, 6, 5. Додаємо 5, 7, 9, 13, 12. <clears throat> Виділяємо 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Відділили. Тепер треба виконати віднімання того, що в нас вийшло в третьому, і з того віднімаємо те, що вийшло в четвертому. Значить, п'яте. 813 цілих 246 тисячних. А у нас ще два нулі допишемо, щоб було 5 цифр після коми. Значить, тут розряд під розрядом. 6 під цифрою 3. Тут далі 2, 3, 9, 7, 5. Віднімання. Забираємо тут одиничку, тут буде 9, тут 10. Значить, 10 мінус 5 – 5. 9 мінус 7 – 2. Тут у нас уже 5. Одиничку тут забираємо, буде 15. 15 мінус 9 – 6. 3 мінус 3 – 0. 2 мінус 2 – 0. Кому ставимо. 13 мінус 6 – 7. Тут 0 пишемо і тут 8 буде. Значить, 800. Ось сюди запишемо 807,00625 стотисячних.